Ой, а правильно камера стоїть чи ні? Всім привіт! З вами що таке? Всім привіт! З вами Cozylina, і я 2004 року народження. Рік, коли ми всі сказали Ющенку так. Рік, коли ми носили капрі і слухали Потапа та Настю. І це навіть не було крінжом. Рік, коли моя мама захоплювалася Керрі Бредшоу, обожнювала всі її луки та намагалася бути такою, як вона. Рік, коли моя мама була справжньою фанаткою серіалу «Секс і місто». І ось пройшло рівно 20 років, і я сиджу тут перед вами, щоб офіційно заявити, що я теж обожнюю цей серіал. Сьогодні ми з вами поговоримо, чому «Секс і місто» є таким культовим, попри свою простоту, попри всю свою таку вже, знаєте, ну, поважний вік. Цей серіал є серіалом поколінь і чому він досі залишається найкращим. Але перед початком цього відео я хотіла би поділитися тим, чому я зникла більше ніж на тиждень з каналу. Насправді, я відвідувала психотерапевта, тому що моя тривожність дійшла до того рівня, що я не могла просто функціонувати. Тому мені довелось трішечки покинути цей канал. Ненадовго, але все ж. І я знаю, що кожен з вас відчуває час від часу тривогу через обставини, в яких ми живемо, та через умови. Тому я розумію, що перед вами, як і переді мною, стоїть задача знайти ту людину, яка вас підтримує. Ну а хто підтримує вас краще, ніж психотерапевт? Я свого знайшла на платформі Pleso. Тому з радістю ділюсь з вами цією суперзручною платформою, де ви легко зможете підібрати собі спеціаліста, заповнивши форму відбору. І на основі ваших відповідей платформа запропонує вам трьох найкращих спеціалістів. Кожен спеціаліст має як мінімум 3 роки практичного стажу, а в середньому 7 років. Якщо ви боїтеся або не знаєте, чого очікувати від терапії, то не переймайтесь, адже ви зможете скористуватись безплатною консультацією зі своїм особистим помічником, де вам підкажуть, як проходить терапія, як підготуватись до сеансу, який метод терапії підходить саме тобі. Плесо – це про комфорт та про індивідуальний підхід до кожного клієнта. Тому я щиро сподіваюся, що кожен з вас буде піклуватися про своє ментальне здоров'я. І точно так само я сподіваюся, що вам у цьому допоможе промокод cozylina на знижку у 30% на перший індивідуальний сеанс у психотерапевта. Тому переходьте за всіма посиланнями в описі під цим відео і не забувайте про те, що ви людина і маєте право на те, щоб бути Нею. Обов'язково шукайте свого спеціаліста. «Секс і місто», який транслювався з 1998 року по 2004 рік, залишається улюбленою класикою сотні дівчат та хлопців. Феноменом цього серіалу залишається те, що попри різницю поколінь та попри вже 20 років з виходу останньої серії серіалу, він залишається дуже і дуже популярним. Зокрема, його обожнюють наші молоденькі покоління Z. Як на мене, то «Секс і місто» – це про вайб. І хоча, на погляд багатьох молодих глядачів, деякі погляди на життя, сприйняття жінки чи чоловіка у соціумі доволі застарілі в наш час. Але зображення культової епохи Нью-Йорку, яке поєднується з дружбою, з коханням, з особистим зростанням, з розширенням прав, з новими можливостями, все це робить серіал дуже і дуже класним і перекриває всі питання стереотипності та ось ці маленькі мінуси, які на той момент і не були стереотипом. Тоді, в кінці 90-х та початку 2000-х, це були реалії життя. І абсолютно очевидно, що за 20 років суспільство дуже і дуже змінюється. Мода та естетика Нью-Йорку також відіграють важливу роль у серіалі. І багато дівчат та жінок досі захоплюються стилем головної модниці серіалу Керрі Бредшоу. Хоча особисто на мій смак стиль Шарлоти, звісно, виграє. Але взагалі, знаєте, я обожнюю «Секс і місто» за вайб такого справжнього girly girl серіалу, де ти просто з чотирма подружками переживаєш їхнє становлення особистості, ти бачиш їхні взльоти та падіння, ти розумієш, де вони помилялись, але незважаючи на всі помилки, на всі їхні мінуси, вони залишаються разом, вони одна для одної справжня підтримка та те, що ми можемо назвати дружбою, справжньою, щирою та такою невинною дружбою, яка поєднується з звичайним стилем життя, який не ідеалізований. І знаєте, чим довше ти спостерігаєш за головними героїнями, тим більше ти поринаєш ось у цей вайб, наче ти сидиш десь поруч з ними, наче ти п'ята подружка і ходиш разом з ними на сніданки, на омлетик і час від часу кричиш «Керрі, stop it!» Ну і, звісно, Нью-Йорк. Нью-Йорк – це головний вайб цього серіалу. Коли ти поринаєш у Нью-Йорк нульових та кінця 90-х і бачиш всіх цих чоловіків в костюмах, ось ці товсті підбори та газети, цигарки, ти просто відчуваєш себе десь в іншій епосі. А я думаю, що, звісно, для багатьох моїх глядачок це більше про ностальгію, але особисто для мене це Занурення у зовсім інше, у те, чого я не бачила. І знаєте, в чому для мене особисто феномен цього серіалу? Це те, що я відчуваю вайб справжньості, якоїсь легкості та безтурботності. Я ще ніколи при перегляді серіалу не ловила себе на думці так часто про те, що, боже, це просто ми з подругами. Взагалі, я думаю, що серіал настільки життєвий та здається нам близьким, тому що частково базується на одноіменній книзі письменниці Кендис Бушнелл, яка в свою чергу є збіркою її ж статей для колонки, яку Бушнелл вела в газеті New York Observer. Бушнелл у кількох інтерв'ю стверджувала, що Керрі Бредшоу є її альтер-его. Спочатку, пишучи сценарій для «Секс і місто», вона використовувала власне ім'я. Однак згодом для більшої конфіденційності вона створила героїню Керрі Бредшоу, жінку з такою ж професією і ініціалами. «Секс і місто» – це про жінок, для жінок і від жінок. Сюжет крутиться навколо Керрі Бредшоу, успішної письменниці, яка веде свою колонку у газеті «Секс і місто». У Керрі є три подруги: Саманта Джонс, піар-менеджерка, Шарлота Йорк, яка є арт-дилеркою, та Міранда Гобс, яка є адвокаткою. Кожна з них незалежна, успішна жінка, яка знає собі ціну і розуміє, чого вона хоче від життя. Вони постійно збираються разом, щоб обговорити свої справи та взагалі все на світі. Чотири подружки, які готові на все заради одна одної. Але головна особливість кожної з подруг – це те, що вони всі дуже і дуже різні, що дозволяє нам, глядачкам, порівнювати себе, ну або як мінімум любити одну більше, ніж іншу. І це і є одним з дуже великих секретів успіху серіалу, адже ти в кожній з них знаходиш якусь частиночку себе, а можливо, як я, наприклад, так, порівнюєш себе прям конкретно з кимось одним. Тому пропоную вам ближче познайомитись з кожною з головних героїнь. Почнемо з найпростішого, моєї любімки Шарлоти Йорк. Вона добра, оптимістична та щира жінка. Вона розуміє, чого вона хоче від свого життя і не намагається знизити свої стандарти, що особисто мене у ній і приваблює. Шарлота дуже розумна, незважаючи на якусь таку інколи навіть дитячу наївність та віру у ідеальне кохання, шлюб, ну і у свої цінності. Шарлота доволі консервативна персонажка, яка є острівцем традиційних цінностей у цьому серіалі, що привертало до неї увагу тих жінок, які на той момент, а може і на цей, не готові були до таких радикальних персонажок по типу Саманти Джонс. Саме через таку віру у себе, свої погляди та цінності вона приваблює багатьох. Шарлота знає себе та розуміє, що їй потрібно від життя. Шарлота ніколи не опускала своїх стандартів та не відходила від життєвих цінностей, хоча її подружки були Повною протилежністю її. Саме через це Шарлота в кінці серіалу і знаходить ту людину, яку вона так довго чекала. Вона знаходить ідеального турботливого чоловіка, який піклується про неї. Саме це і було ціллю Шарлоти. Хоча також Шарлота як персонажку зараз ми можемо розкритикувати за деяку стереотипність, неприйняття себе, те, що вона потреби та бажання чоловіків ставила вище своїх, та й в цілому в результаті віддає всю себе шлюбу. Але також ми повинні розуміти, що в «Секс і місто» в цілому є така тенденція гіперболізувати кожну персонажку. І я думаю, що саме цьому і криється ось цей величезний слон в кімнаті критики кожної з головних героїнь, тому що люди починають занадто сильно, прям з психологічної точки зору, аналізувати персонажок, гіперболізованих персонажок у серіалі. Хоча, з іншого боку, я думаю, що це дуже навіть і класно, тому що ти можеш спостерігати за зростом, падінням і розуміти, що не так робила твоя персонажка з психологічної точки зору. Взагалі, пишіть свою думку в коментарях на цей рахунок. Шарлота сучасного покоління – це однозначно для мене coquette girl, яка точно любила би тренди 2024 року на рожеві бантики. Вона 100% вірила би у таро, у натальні карти, гороскопи. Думаю, Шарлота була би з перших, хто завжди відвідує якісь івентики по типу арт-терапії, бранчів, прийняття себе і все таке. Для мене це прям її вайб. Думаю, сучасна Шарлота не була би так зациклена на чоловіках і обирала би в першу чергу себе, а не якогось там мена. Ну і, звісно, все звіряла би по натальним картам. Міранда Гобс. На перший погляд, Міранда виступає у нас повною протилежністю Шарлоти. Вона має троп сильної жінки, біг-боса, кар'єристки. І насправді в серіалі нам показують, що Міранду зазвичай люблять не за її зовнішність, а за розум та ось таку її природню особливість характеру до якогось там сарказму, серйозності, прямоти і все таке. Хоча, come on, ви її бачили? Вона супер сексі. Міранда, як і Шарлота, знає собі ціну, ціну своїх досягнень, і вона чудово усвідомлює, хто вона і що себе представляє. Вона залишається закритою, саркастичною та відкритою у своїх висловлюваннях. Основною негативною рисою Міранди стало те, що вона начебто не дає права помилятися близьким та рідним людям. Начебто вона не прощала слабкості через те, що не дозволяла собі. Та й в цілому у серіалі були такі, знаєте, натяки на те, що от якби Міранда трішечки скрутила градус і була би трішечки попроще, то вона б однозначно була ідеальною жінкою. Все-таки нульові накладали Свої ось ці відбитки на становлення жінок як персонажок. І ось такі на той момент суперрадикальні персонажки по типу Міранди чи Саманти викликали багато питань. Тому сценаристи дуже часто намагалися якось пом'якшити ось ці кутики, так? Сама по собі Міранда як персонажка є культовою, адже вона була одна з перших, хто показував жінку не з боку домогосподарки чи просто жінки, чийогось чоловіка. Вона була кар'єристкою та такою жінкою-босом, що, як на мене, дуже сильно дало поштовх у кіно такому тропу і зображення такої жінки. Як на мене, це дуже і дуже класно, адже саме зараз, завдяки таким персонажкам, як Міранда, ми можемо бачити в кіно сильних, незалежних жінок, якими ми дуже часто і є, особливо українки в наш час, правда? Міранда сама по собі культова, вона щира, сильна жінка, амбітна, реалізована у своїй кар'єрі. Її стосунки з Керрі були суперреалістичними, коли ти, переживаючи та в спробах допомогти, лише робиш гірше своєю правдою. І якщо чесно, в цілому я трошечки розчарована регресом цієї персонажки та куди в цілому вони її направили ось вже в нових екранізаціях. Але, як ви розумієте, розбори такі серйозні та детальні кожної персонажки – це окреме відео, і вмістити в одне буде дуже і дуже складно. Але я думаю, що Міранда в наших реаліях залишалась би тією Мірандою, якою вона є. Можливо, вона просто перестала би соромитись себе, того, що вона не бажає бути з чоловіком, і вона прийняла би свій характер, не намагаючись вписати себе в канони якоїсь традиційної жінки. Так? Я думаю, що в наш час вона могла би почувати себе більш комфортно і не бути постійно в позиції оборони. Я думаю, що для Міранди це було би дуже і дуже цінно, тому що вона нарешті змогла би розслабитись, так? Наш час більш відкритий до такого, хоча я не сказала би, що ідеальний. Найкраща персонажка, на думку багатьох глядачів, Саманта Джонс. І хоч її стиль життя та її філософія не близькі мені, але яка ж вона шикарна, правда? Вільна, відкрита, впевнена у собі. Саманта – ідеальний приклад жінки, яка знає, чого вона хоче, яка поважає себе і яка обожнює себе такою, яка вона є. І, звісно, ми можемо пошукати якісь проблеми в її голові, болячки, комплекси і так далі, але це не відміняє того факту, що Саманта культова персонажка. Її фрази досі залишаються популярними у Тіктоці, її ставлення до подруг і досі вважається іконічним, адже Саманта – це та персонажка, яка ніколи тебе б не засудила, яка завжди підтримає тебе і яка завжди буде на твоєму боці. Як на мене, це дуже і дуже цінно, адже зазвичай жінкам приписують у фільмах, у серіалах, особливо тих часів, якесь непотрібне суперництво за чоловіка чи ще щось.
І нам дуже цінно мати ось таку персонажку, яка готова бути на твоєму боці, незважаючи ні на що, незважаючи ні на які обставини. Зображення справжньої жіночої дружби у серіалах, особливо в 90-х та нульових, це дуже і дуже потужно. Звісно, зараз ми мали би поговорити про те, якою Саманта була би зараз, Саманта сучасності. Як на мене, я думаю, що Саманта би явно залишалась тією, ким вона була. Я не думаю, що Саманта сильно би змінилась. Можливо, зараз вона ще більше почувала би себе впевненіше у своєму образі, у своїй філософії. Можливо, Саманта навіть створила би якісь курси, де вчила дівчаток жити правильно та впевненості у собі. Взагалі, пишіть вашу думку в коментарях, бо для мене Міранда та Саманта – це персонажки вічні, і мені здається, що незалежно від часу вони не змінюються, адже такі жінки, як Міранда та Саманта, це справді вічні образи, які в нашому суспільстві були, є та будуть, і вони незмінні. Керрі. Так як Керрі у нас головна героїня, то її найскладніше описати декількома реченнями. Так як вона найбільш прописаний персонаж, то ми бачимо в ній як негативні риси, так і позитивні. Ми можемо виокремити те, що вона там егоїстична, непропрацьована, перекидає всі свої проблеми на подруг, і взагалі вона червоний прапорець. Але з іншого боку, ми бачимо, що Керрі реалізована, вона щира та добра зі своїми подругами, вона з ними чесна, вона готова прийти на допомогу, хоч і не завжди робить це ідеально. І так як у Керрі у нас було найбільше сюжетних ліній, то, звісно, нам найлегше її засудити і сказати: ай-яй-яй, ти була в цьому не права. Хоча, як на мене, Керрі дуже реалістичний персонаж. Коли людина робить і хороше, і погане, коли людина робить і правильні вчинки, але інколи і помиляється. Адже кожен з нас не ідеальний, і кожен з нас має свої якісь негативні сторони. І, як на мене, творці серіалу ідеально це передали у Керрі, тому що, незважаючи на те, що вона цінує своїх подруг, з іншого боку, ми бачимо, що інколи вона ставить їх на другий план, якщо мова йде про нашого супермена, так? І тобто все це дуже реалістично. Саме через це багато жінок справді порівнюють себе саме з Керрі, адже вони, як і я, як і ти, я думаю, мій глядач, теж не ідеальні. І в цьому весь сік <laughs> цієї персонажки. І тепер, коли ми обговорили максимально прості тропи, навіть трішки стереотипні та гіперболізовані характери наших головних героїнь, то все ж таки виникає в голові питання, а в чому культовість? Чому кожне покоління вже друге, а можливо навіть і третє, готове дивитися цей серіал і чому воно його обожнює? Все дуже просто. Ностальгія для старших і справжній шанс зануритись у іншу епоху для молодших. Це, знаєте, особисто для мене ніби зазирнути у іншу епоху, побачити, як люди жили раніше, Без месенджерів, без зум-колів, без постійних переписок та відосиків у Тіктоці. Коли персонажки для того, щоб обговорити якусь тему, збиралися разом. Коли персонажки по-справжньому читали газети. Oh my God! Типу, це так для мене шокуюче. Коли для того, щоб зідзвонитися, вони брали в руки стаціонарний телефон і дзвонили по ньому. Я ніколи не користувалася стаціонарним телефоном. Тому для мене це все дуже шалений вайб зовсім іншої епохи. І саме через це я дуже люблю «Секс і місто», тому що я наче якісь, знаєте, урок історії проходжу, розуміючи, які були тенденції у суспільстві, якими були жінки, якими були чоловіки, чим вони відрізнялися від нашого теперішнього ось покоління. І знаєте, насправді мені видно дуже велику різницю між тим, що було і є зараз. Ну, але пройшло 20 років, я виросла за цей час. Це той серіал, коли ми бачимо, що персонажки були не ідеальними, справжніми, коли вони не крутилися навколо однієї риси і виводили її в абсолют. Вони були багатогранними та цікавими. Величезним фактором повернення серіалу у моду серед покоління Z стала мода кінця 90-х і початку 2000-х років, яка дуже помітно представлена у шоу і перегукується з нинішнім інтересом покоління Z до тенденцій нульових. Адже я думаю, що кожна з вас помітила, що прямо зараз нульові на піку своєї популярності. І тому елегантне вбрання Шарлоти, яскраві наряди Керрі, стильні костюми Саманти і такі строгі робочі якісь так наряди Міранди, всі вони дають дуже класний вайб нашому поколінню. Вони видаються нам трендовими та супер-мега красивими. Але знаєте, не тільки стиль та мода приваблюють у цьому серіалі. Якщо для моєї мами у її 38 років перегляд цього серіалу – це ностальгія, і вона згадує, яким був чоловік у той час, якою була жінкою, яке було ставлення, так, то для мене це справжнє занурення у історичний контекст, наскільки взаємини між чоловіком та жінкою змінились. Коли ми підіймаємо такі серйозні теми, як дружба, стосунки і так далі, то спостерігати за змінами, як на мене, це є дуже і дуже класною тенденцією. І саме тому молоде покоління може любити серіал за його плюси, але при цьому також не забувати обговорювати і мінуси, якусь стереотипність, якесь кліше вже на даному етапі, а інколи навіть і повністю просто якийсь червоний прапорець, який ми можемо обговорити та сказати: дивіться, зараз в нашому сучасному суспільстві це вже не класно. Хоча я думаю, що і вам, і мені очевидно, що коли в серіалі підіймаються якісь такі, знаєте, вічні теми по типу дружби, кохання, взаємин між людьми і так далі, то такі серіали не будуть ніколи втрачати своєї актуальності, попри деякі помарки, так, і наші маленькі коригування олівцем.
Тому такі серіали, як «Друзі», «Відчайдушні домогосподарки», «Секс і місто», вони завжди будуть популярними. І кожне покоління рано чи пізно буде повертатися до цих серіалів, аби обговорити епоху, цілу епоху. Адже для мене взагалі, знаєте, початок, відкриття 21 століття – це найбільш іконічний час, це період змін, це період революції. Але ні друзі, ні відчайдушні домогосподарки не дають нам того вайбу, що секс і місто. Адже особливістю цього серіалу є саме жіноча дружба, динамічна дружба між чотирма жінками, їхня непохитна підтримка одне одного під час різноманітних життєвих подій, будь то кар'єрні перемоги, негаразди у стосунках чи особисті кризи, демонструє важливість міцної дружби. Не ідеальні, але при цьому все ще такі рідні взаємини між чотирма головними героїнями завжди нам нагадують про те, що попри всі негаразди, ви завжди зможете покластися на ваших близьких подруг. І, як на мене, це дуже мило. І знаєте, це зараз, у 2024 році, ми нормально сприймаємо кожну персонажку, можемо вільно обговорювати всі її походеньки і так далі. А ось умовно для моєї мами у нульових походеньки Саманти чи Керрі це було чимось жахливим, і вона навіть їх засуджувала. Але ось для мене вже займайтесь чим хочете, дівчатки. Тому так, якщо без жартів, то ми чудово розуміємо, що «Секс і місто» зробило величезний крок у тому, аби змінити ставлення в цілому в кіно до жінки. Адже ми ледь не вперше бачимо незалежних, успішних, сильних жінок, які ставлять на перше місце себе та кар'єру, а не традиційні цінності і пошук чоловіка. Ну, ми не говоримо зараз про Шарлоту, умовно, так, але навіть Шарлота протягом всього серіалу вона розвивається як персонаж, і вона розуміє, що деякі ідеї були неправильними, і насправді треба в першу чергу цінувати себе. Керрі, Саманта, Міранда, Шарлота показали, що жінка може бути незалежною, вільною та щасливою у своєму виборі, що для тих часів було справжньою революцією у кіно, адже ми звикли бачити жінок як додаток до чоловіків. Чиясь мама, чиясь дружина, чиясь місія для рятування і так далі. Тому давайте підіб'ємо підсумок культовості серіалу. І так, класні персонажки, культовий Нью-Йорк 90-х та початку нульових, класний стиль, феміністичні погляди кожної з головних героїнь, успішна та класна головна героїня Керрі, хоча я, напевно, найменше її люблю зі всіх, ну, але тим не менш. Ну і, звісно, дружба, жіноча справжня дружба, що є такою цінною для нас, жінок, навіть зараз. Хоча, звісно, на просторах інтернету все частіше ми можемо зустріти і критику серіалу. Тому ми можемо почути тейки про аб'юзивні стосунки Керрі, недосконалість у прописаності головних героїнь, окрім самої Керрі, якісь застарілі погляди, стереотипне висвітлення представників ЛГБТ, Розбір всіх чоловіків та чому кожен з них проблемний і все таке. Чесно кажучи, я не дуже розділяю критику в бік цього серіалу, і я поясню вам чого. Мені здається, що на той момент, 20 років назад, це був революційний серіал, який показував нам тенденції саме тієї епохи. І впихувати у ту епоху іншу, ось щось же таке наше, як на мене, є неправильним. Знаєте, як то кажуть, не впихайте, не впихуємо. Адже ми всі чудово розуміємо, що так, секс і місто у якихось своїх поглядах є дещо навіть трішки консервативним та стереотипним для сучасної жінки. Але це не означає, що ми можемо з нашої позиції ось 2024 року критикувати жінку з 90-х чи початку нульових. Особливо, знаєте, це стосується Шарлотти, яку постійно кидають, ай, вона така пересяка, але ви повинні розуміти, що нульові та 90-ті – це зовсім інший час. Тоді було зовсім інше ставлення жінки до шлюбу, до чоловіків і так далі. І все це просто є частиною епохи. І нехай там воно і залишається. Тому я думаю, що дуже класно, коли ти дивишся та любиш і цей серіал, але при цьому рефлексуєш та розумієш, що тебе не влаштовує, які в ньому є мінуси, в чому його недосконалість. Саме в цьому і проявляється справжня творчість. Не тоді, коли ти все робиш ідеально, одягаючи біле пальто, да? Як деякі мені закидують, а тоді, коли ти можеш проговорювати свої помилки, і це є дуже і дуже круто. Взагалі, пишіть вашу думку в коментарях з приводу «Секс і місто». Чи подобається вам цей серіал? Чи любите ви головних героїнь? Хто вам найближчий з них? Ну і взагалі, можливо, ви вважаєте, що він переоціненний. Чесно кажучи, я взагалі-то подивилася «Секс і місто» ось прямо зараз, у свої 20 років. Але є відчуття, що коли я буду передивлятись його в 30, а я думаю, що я буду, то я зовсім зміню своє ставлення до кожної з героїнь. До речі, якщо у вас був такий experience і ви передивлялися серіал уже ось в більш дорослому віці, то напишіть, як змінилась ваша думка на рахунок Керрі, на рахунок Шарлоти, Саманти і так далі. Дякую всім за увагу. Якщо вам подобається такий формат відео, то залишайте коментарі про це, і я зроблю ще такі відео. Взагалі про «Секс і місто» можна говорити багато. Цей серіал так багато привніс нам в культуру, що можна і про факти цікаві поговорити, і про взаємини самих акторок і так далі. Тому буду вдячна за ваш лайк, підписку та, звісно ж, коментар. Дякую всім за увагу. З вами була Cozylina і до нових зустрічей. Па-па!